Доброго дня, шановні пані і панове. Продовжуємо серію відео по черешні. Дивіться, 5 травня та сьогодні вночі у нас було мінус 5. Деякі черешеньки підмерзли. Виноград весь замерз. Все, що було висаджено в огороді, замерзло, тобто біда. І навіть сьогодні теж обіцяють останній приморозок. З отакої фази, коли ваша черешенька вже майже в нохоть, обов'язково треба зробити калійну підкормку. На отаке дерево розміром 2,5-3 метра треба дати 400 грам золи. Заливаємо її 50 грамами оцту столового, це все гаситься. Далі доводимо до відра води. Перед цим дерево добре проливаємо, тому що у нас зараз засуха, за всю весну ще не було жодного дощика. Тобто на таке дерево треба дати хоча б літрів 200 води. Потім даємо підкормку і ще літрів 50-100 води зверху. Тоді ваші черешні не будуть осипатися і будуть наливатися. І якщо у вас з'являються ось такі речі, тобто є лист гризущі шкідники, обов'язково бітоксибацилін, я вам показував, актофіт, триходермін. Це все в комплексі дається по листочку і шкідники вам нічого не зроблять. Оцих черешеньок, звичайно, шкода, що підмерзли, ну нічого, вони осипляться. І так дерево повністю все обліплено. Ось дивіться, щоб оце все визріло, дерево обов'язково треба допомогти. В противному разі просто осипеться більша частина ягідок і у вас нічого не вийде. Обов'язково добрий полив. Дощик у нас навіть і не збирається йти, тому треба добре дерева заливати. Також у нас в наявності ще є 5 боксів по томатам. Бокс коштує 500 гривень. В бокс входить 6 сортів томатів по 5 штук, такі як чері червоні 5 штук, чорний принц 5 штук, хурма жовта 5 штук, рожевий корніївський крупний 5 штук, чайка низькорослий 5 штук, джина 5 штук, баклажани алмаз 5 штук, перець гіркий 5 штук і перець гігантський, жовтий перець гігантський, червоний по 5 штук. Бокс коштує 500 гривень, якщо брати поштучно, то ви платите 750 гривень, тобто ви економите 250 гривень. Ще є в наявності міцелій гливи, міцелій печериці. Він уже закінчується, сезон закінчується весняний, хто ще не встиг, встигайте придбати, тому що інший міцелій вже буде на осінь. Зараз буде ставати поступово дуже жарко і при транспортуванні він буде гинути. Так що обов'язково переходьте на сайт, ссылочка буде під відео в описі, замовляйте. І всім гарних врожаїв. Ось бачите, підмерші черешеньки, ну нічого, вони осипляться. Десь процентів 10-15 у нас підмерзли черешні. Горіхи дуже сильно пострадали. Взагалі в цьому році заморозки дуже добре так По нам бабахнули, в огороді все, що було висаджено, загинуло. Картопля, може, і дійде частково, а от вся розсада буде заново пересаджуватися. Ну, того і живемо в зоні ризикового землеробства. Дуже часто в нас таке буває, раз в 3-4 роки, що всім рекомендую висаджувати не раніше 15 травня розсаду. Допустим, кавун я буду висаджувати десь числа 16-17. Про це я зроблю відео. Розсада вже готова, розсада вже закальона, в парнику вже третій лист починає виходити, скоро все це буде. Буду всю розсаду висаджувати і вам показувати. А так, обов'язково підкармлюйте черешеньку, обов'язково її полийте, і ось-ось скоро вже будуть гарні ягодки, тобто вона вже ось-ось почне нас благодарити добрим врожаєм. Ну і слідкуйте за листячком, тільки з'являються ось такі листочки, обов'язково робимо обробку бітоксибациліном від лист гризущих. Ці обробки теж є на сайті, кому цікаво, переходьте, дивіться. Всім дякую і гарних врожаїв.